Давайте хтось до мене, хто звідки. Я також перевіряю списки.
О, давайте.
Освіта.
Міська.
Адміністрація, адміністрація.
Будь ласка, три прізвища ваших скажіть.
Район.
Клімук.
І ще.
Каліберда. Кулибишева.
Ой, десь ваше прізвище. Каліберда, Альона, Клімук, Ірина.
Да, Михайлівна. Документи все.
Так, два кого я назвав. Каліберда, Альона, 769, 819. Ви, будь ласка, вдвоєм на раму. Так, ви місто всі? Так, всі місто, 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 місто туди.
Район.
Хто?
Район. Олексійчук. Олексійчук.
Звідки?
Так, РДА. Райдержадміністрація.
Ви списки робили?
Ось Олексійчук. Ольга Олексійчук.
Все зручно. Будь ласка, ще з вами хтось є?
Да, ось о, дівчинка.
Хто? Дівочка, ви, будь ласка, на рамку.
Девочки, район.
Ви хто?
А у вас район?
Є і район. У мене все є.
Подивіться Юрко.
Ви звідки?
Район.
Ні, ну, адміністрація.
Адміністрація. Бо там вже в кінці давали, десь в самому кінці десь.
Дякую. Точно? Знаєте, що в кінці?
Да.
Списки хтось так давав гарно, що... Отлично. Ну, не бачу вас. У вас адміністрація?
Да.
А давайте ж ви ще ваші два прізвища назвете.
А Юрко останній самий в списку. Ось у мене, дивіться, списочок, такий, як і в нас.
Ні, у нас не таке, як і в мене, мабуть, а може і таке.
Та й де ж ми, мабуть.
Так, хто робив списки не по алфавіту? Покажіть мені ще.
Непол.
210, не знаю.
А, 201. Це
Вибачаюсь, вас в моєму немає.
на замітку скидали, може.
А ну подивіться, у вас є будинок школяра?
А? Ви будинок, що вас запрошували?
Будинок дитячої юнацької творчості.
Він у вас в район чи в місто? Як вас прізвище?
Яковенко.
Наступні, ви звідки будете, хто?
Центр соціальної допомоги.
Ваші ще є? А, ваші. Все, всі місто, хто соцдопомога туди. Це центр соцдопомоги?
Да.
Центр соцдопомоги туди.
Можна подождать.
Да. Центр соцдопомоги у вас?
Нет, казначейство.
О, ви хто?
Казначей, казначей.
Ха, так ви районні.
Нас 5.
А, будь ласка, до мене.
Еще.
Прізвище ваше раз.
Управління праці. Місто.
Місто. Місто. Туди. З району. Хто? Да. Місто. Праці.
Місто.